Тарас Григорович Шевченко. Ми в купочці колись росли. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та й говорили, що колись одружимо їх, не вгадали. Старі зарання повмирали, а ми малими розійшлись, та й вже не сходились ніколи. Мене по волі й неволі носило всюди, принесло на старість ледве й додому. Веселое колись село. Чомусь тепер мені старому здавалось темним і німим, таким, як я тепер, старим. І бачиться в селі убогім, мені так бачиться, нічого не виросло і не згнило, таке собі, як і було. І яр, і поле, і тополі, і над криницею верба нагнулася, як та журба. Далеко в самотній неволі ставок, гребелька і вітряк з-за гаю крилами махає, і дуб, зелений, мов козак, з-за гаю вийшов та й гуляє. Попід горою, по горі. Садочок темний, а в садочку лежать собі у холодочку, мов у раю, мої старі. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались, і не дощем, і не слова гладесенько Сатурн стирає, нехай святими спочивають мої старі. Чи жива та Оксаночка, питаю у брата тихо я. Яка? Ота маленька кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажурився? Я не журюсь. Помандрувала та Оксаночка в похід за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год. Та що ж з того? З байстрям вернулась, острижена, було вночі, сидить під тином, мов зозуля, та й кує, або кричить, або тихесенько співає, та й ніби коси розплітає, а потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась, занапастилась, одуріла. А що за дівчина була? Так, так, що краля і не в Бога, та талану Господь не дав, а може й дав, та хтось украв і одурив святого Бога.